Послуга у пару кліків у додатку Дія. Тепер доступний сервіс для військовослужбовців. «Ветеран-Про». Він покликаний забезпечити нашим захисникам швидкий та безбар'єрний доступ до державних послуг, зокрема, пошук фахівця супроводу, ветеранський спорт, установлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, подання заяви на субсидію та інші. Про те, як почати користуватися додатком, та які ще оновлення підготували в уряді, дізнавався Артем Деркачов. В боях за Занінск, да, я підірвався на міні і втратив ногу. Але через 4 місяці-15 днів я повернувся в і Далі продовжую незавершену ще справу. Своє поранення Микола отримав ще в 2022 році. Чоловік згадує, на той момент під час лікування всі питання мав вирішувати самостійно. Оце паперова волокіта, коли ти. Знаєш, що тебе все тіло болить, що в тебе нема кінцівки, немає там е не інколи не, не одної кінцівки. І після військової ті всі поранення, після бойових дій. І от ті всі моменти вони досить так напрягають. І коли тобі ще приходять і кажуть, там потрібно ще якісь папірці, там ми називаємо це паперова бюрократія, і вона дуже сильно. Дуже сильно вона вибиває без колії. Та від початку цього тижня ветеранам та пораненим військовослужбовцям отримувати державні послуги стане набагато легше в цифровому додатку. Дія для кожного учасника бойових дій запрацював розділ «Ветеран-Про». Це не функція, це дійсно ветеранський простір в дії. І суть його власне в тому, щоб під одну парасольку об'єднати ті сервіси, які вже дає держава, і про які на жаль не завжди ветеран знає, і може. Отримувати інформацію, ми хочемо, щоб вся ця інформація була у смартфоні. Сьогодні статус ветерана мають 1 мільйон 300 тисяч українців, і вже зараз ми готуємо працюючу розгалужену інфраструктуру. Підтримки, щоб ніхто не залишився поза увагою, щоб відповідний розділ з'явився у вашому смартфоні, потрібно мати статус учасника бойових дій. Далі потрібно оновити застосунок Дія ще пару кліків, і ветеран або ветеранка можуть отримати відповіді на всі свої питання. Найголовніший результат це буде спростити будь-які послуги для нашого ветерана, щоб він розумів, що він робить, який буде результат, і як швидко це буде. Ми запровадили таку професію як помічник ветерана. Саме для чого? Тому що ветеран отримує велику кількість послуг, не зовсім розуміє, як їм користуватися і ці алгоритми. І для цього з'явилось цілий напрямок, який фінансується державою. Це помічник ветерана. Відтепер знайти фахівця супроводу ветеранів та домовитися із ним можна. Теж дистанційно пані Майя переконує раніше багато ветеранів і не знали про таких людей як вона. В більшості це сарафанне радіо. До нас приходили родини, родинам казали, другі родини, ветерани заходили просто, я працюю в центрі УБД, в центр УБД. Ми їх ловили, питали, давайте ми вам поможемо. Тепер Майя очікує напливу нових ветеранів, яких зможе взяти під свою опіку. А я думала зараз, що до мене якраз і дзвонять, думаю, о, ветерана, я не можу вийти. Ми знаємо все. Теоретично, а практично, якщо ти не знаєш відповідь на питання, ти береш ручку і дзвониш всім підряд і шукаєш, що тобі потрібно. Зуби треба, дзвониш по лікарням, протез треба, дзвониш по всім підряд, всім Ірині дзвоним, дзвоним на телефон, тільки так, ніяк по другому Тобто це така робота точкова. Я до цього працювала шіпро, багато років директором компанії, тобто я знаю, як взяти і вирішити, взяти і вирішити. І так і працюю. Паралельно запуску застосунку ветеран ПРО в міністер. Ерція цифрової політики і працюють над приємним оновленням інтерфейсу для ветеранів, ми навіть в подальшому змінимо взагалі значок дії для в Apple Store, Google Play. при скачуванні застосунку саме ветеранами. Буде змінюватися е, іконка застосунку. З буде певна повага і спеціальний такий статус, яким яким ми будемо і нашу повагу передавати навіть через такі елементи дизайну. Від того як ви як ветерани будуть відкривати застосунок, як буде змінюватися перше екран, в першу чергу, послуги, які потрібні для ветеранів саме цей період часу, і відповідні оновлення планують вже цього місяця. Міністерстві у справах ветеранів зазначають, вже зовсім скоро презентують послугу Шлях пораненого. Її мета супроводжувати послугами кожного пораненого бійця від моменту, коли він потрапляє в шпиталь. Артем Деркачов Ігор Ковальчук, телеканал Рада, загальнонаціональний національний марафон Єдині новини.